Додайте пошукові запити на однотипні товари через групові дії. В кабінеті перейдіть у розділ «Товари та послуги. Позиції». А тепер додайте пошукові запити одним зі способів. Вкажіть пошукові запити в першому товарі. Збережіть зміни. В загальному списку відфільтруйте товари за групою або мітками та позначте їх. Натисніть на кнопку «Дії для позицій» та виберіть пункт «Додати пошуковий запит». У списку відобразяться всі пошукові запити, які вже додані. Позначте їх та натисніть «Зберегти». Натисніть на кнопку «Дії для позицій» та виберіть пункт «Додати пошуковий запит». В полі для пошуку введіть пошуковий запит. Натисніть пункт «Створити». Аналогічно додаємо інші пошукові запити. Після того, як ви додали всі пошукові запити, збережіть зміни. Готово! Всі пошукові запити будуть додані до обраних товарів. Натисніть на кнопку «Дії для позицій» та виберіть пункт «Додати пошуковий запит». В полі для пошуку введіть пошуковий запит. Оберіть пошукові запити з запропонованих варіантів. Позначте їх та збережіть зміни.